Всім привіт! Зараз покажу вам, чим я буду затіняти, якими я ну, затіняючими сітками користуюся. Значить, дивіться, раніше я виписував ось 1,60 м. Ось о, лежить. Ви бачите, так вона приходить. Це ось, о, бачите, вона це заводська якби упаковка була. Ось воно, да? Оце воно там удвоє скручено, це і 1,60 м, це 45-ка. От. Ну, різав я її напополам. Ось о, вона, бачите, лежить. Оце лежить вже вона порізана, якби навпіл, коротше. У неї, якщо вам видно, ось, бачите, такі ці, ну, заводські зроблені такі ось прорізи, що можна навіть, ось видно, я бачу, да, ось видно. Можна сюди оці ж наші кліпси, кліпсами кріпити її. Ну, я її обично кріпив отак ось, дивіться, навіть на цю ось надів, бачите, на вічко. І пішов там. Ось, натягуєш. Отак. І можна до другого стовба, там кліпсами кріпити її до оцього ж дроту, до мого оцього пластикового ось кліпсами кріпиш. І все, воно нормально. Ну, воно, знаєте, мені не понравилося тим, затінення, звісно, 45 не дуже й підходить. Ну, бажано поменше. От. І то, що 80 сантиметрів, таке, виходить, і не то, і не сьо. Як там не старайся, воно, ну, коротше, не воно. Я вирішив купити другі затіняйки. Значить, цю я майже не використовую. Купив я метрову. Найшов я довго її шукав, знайшов метрову, у неї затінення 40, навіть видно і так, дивіться, як вона, наскільки вона чуть, ну, в зрівнянні, ось я рядом положу зараз, дивіться. Воно видно, гляньте. Оця ось отака і отака. Ось. Бачите? Тут, тобто навіть пальці мої видно через це, нормально. А тут вже більш-менш, бачите, а так ось видно, як вона. О. Тобто купив сороковку і метрова. Довго шукав. Яке преимущество метрової? Я її кріплю, так як у мене V-образна шпалера йде, дивіться, воно ось 20, 30, там пішло, там 40.
Допустим, да, ну, буква В, коротше. Я її ставлю на третю, ось чіпляю. І вона у мене якби закриває грони. Ну, що не достає, вона якби далеко вона знаходиться від грон. Майже вона не достає там, де інколи рідко, де вже випирають, то, звісно, може трошки доставати. А так не достає. І ще її плюс, що вона не повстріється, бо в неї обидва краї, ну, заводська, якби, фабрична заробка, і теж вона з такими, ось, ось де я палець просунув, бачите, теж ж можна так само кліпсами її, тобто прошивка спеціальна. От, що з одної сторони, що з другої сторони. Ось. О. Спеціальна прошивка. А тут ми ж коли ріжемо, понімаєте, і оце лахмоття, воно починається ну, торочиться, літати по цьому. Та й зачіпається воно. Ну, знаєте, як воно ж низ, виходить, верх заводський, там де кріпиш, а низ, бо ти ж обрізав, і виходить не заводське. І воно, коротше, ну некрасиво, сатається сильно. От. І я, коротше, використовую це сороковку. Брадас вона називається, фірма випускає її, Брадасовська. От. У мене ось я вже приготовив сюди. Щас, усі вони в мене, дивіться, ось, бачите, циферка 2. Це відповідає оцій циферки 2, ось, що на стовпчику. Ось вони, я вже їх приніс усі, бачите, вони в мене так от попаковані, скручені, і вони всі ось пробірковані. Ось, допустим, там сьомий ряд, восьмий ряд, да, восьмий ряд, ось, бачите, і всі це я їх по бірках. Це ось п'ятий тут ряд. Ну, коротше, всі вони ось з бірками, сьомий ряд, 11-й ряд, і пішло. Тобто, то мені не треба, бо ряди в мене різні, ось дев'ятий ряд, бачите? Ось, третій ряд. І оце вони всі ось зв'язані, побірковані. <laughs> Я зберігав я їх отут же, щось в цій тепличці воно лежало собі. Не під дощом, не що. Мені потрібно, я все витягнув. Зараз розв'яжу ці шнурки. І я знаю, де яка. Бо в мене, я вам раніше розказував, що участок іде на косину, тобто длина на кожному ряді різна. І через що це вони пробірковані, що в мене нема там, що всі вони там 20 метрів, допустимо. То було б, ну, простіше. Порізав усі однаково, та й все. На що тоді біркувати? Любу береш, либо довішаєш, і все нормально виходить. А так як все на косину, всі ряди від першого до останнього всі різні, то через що воно все пробірковано. Ось я взяв циферка 2 і все. І я зараз буду вішати сюди. А що буду вішати, бо вже починається, ну тут у мене ці американці повністю. Ну, допустимо, ось перший Узнаваємий, бачите, щелкунчик, як Джек Салют. Коротше, він не дуже, ну я не бачив, щоб він опікався поки. В мене тут не було іменно на цьому ряді. От. Регал нормально все. Цей Шерлок нормально. А от дивіться. Бачите, вже я прогавив трошки. І ось от Тімко, сама нижня тут ось внизу, вона не на сонці. Листки трошки я був обривав, ось видно, бачите? Для кіносйомки. І ось я маю результат. Ну, коротше, він ще не погорів увесь, там декілька ягод. От я зараз бистренько зразу за камерою, ну, за кадром, уже зараз повішаю. І доволі воно швидко вішається. Це просто мені що незручно одною рукою. Ну я навіть і так ось вам покажу для приміру. Ось раз, два, три. Так, зараз ось зацеплю на цей квадратик ось тут. Як воно невдобно трошки мені. Так, все, зацепив я на квадратик. А тепер дивіться, як я його, навіть одною рукою, я його ось веду. І ось дивіться, дотягую. Бачите, в мене розріз, де я вставляю ось. І ось розріз на звені. Дивіться, я що роблю. Тут же ж у нас ось теж ось розрізи на цьому. Я ось раз, гляньте. Бачите? Гляньте, як вона виглядає, як вона висить. Ось ж, я одною рукою тяну, гляньте, одною рукою тяну. Тяну, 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 тяну до слідуючого стовба. Гляньте. <laughs> Ну просто от незручно, ну показати треба, да? Ось дотягнув, дивіться, ось оця полоска, ось вона. Я дотягнув ось її тільки раз, дивіться. Ось все. Гляньте, як вона виглядає, бачите? І все. Ну тобто одною рукою навіть, гляньте. Трошки мусора насобирав. Ну, ось дотягуєш і сюди його ось раз. А потім, якщо треба, ще посередині кліпсу ставите одну. І більше сюди не треба. Ось, дивіться, бачите? От вона вже, гляньте, все, одною рукою. В прямому ефірі я вам натягнув. Ось дивіться, як вона виглядає, бачите? І виходить, донизу тут сантиметрів 30 виходить. Ось, гляньте. Ось вона, ось земля, тут 30 сантиметрів. Тобто воно тут і продувається, бо і так вона 40-ва продувається нормально. Не касається вона грон, як би вам показати так. Давайте я так ось покажу, залізу всередину. Ну, тобто від грони до цього сантиметрів 20. Ось, ніяк воно там не касається, бо воно в неї угол здоровий вже виходить. Ну, тобто це отак от.
Так то, що майте в виду. І ось вона, бачите, ну навіть сюди і кліпсів не треба. Вона, ну і так ось, бачите, висить від стовба. Ну, бачите, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять точок. Ось вона застібнута на п'ять точок. Воно начало, один стовп, другий стовп, третій стовп і останній стовп. Все. П'ять точок. І вона так прекрасно висить. Ну, якщо ось, допустим, надо, там, ну мало ли що, берете кліпсу ось раз і отак ось. Або навіть можете оцю ось, що лоза пристібнута, зразу, що її за кліпсу раз, отак ось. І все, і воно вже пристібнуто. Ну, цього не треба, воно і так все нормально. Ну, якщо, ну, я ж кажу, якщо вдруг треба, там вітер сильний чи що, ось о кліпсу. Просто одною рукою мені незручно це робити. Ось взяли кліпсу, просунули оці ось ячейки, ось, і отак за проволоку отак і застібнули оцю ж кліпсу. І все, і вона висить, вона нікуди не дівається. Повисіло, і сонце вже тут, бачите, вона ніяк. Ягоди бачите, не бачите, бо воно нижче ягод. А от 80 сантиметрів виходить, вроде би, казалось би, 20 сантиметрів, що там, да? От дивіться, 20 сантиметрів. Убираю 20 сантиметрів, а гроно, то й воно й висить, бачите? І сонце ось заходить, через 2 часа буде смандолить якраз оту грону. А так, все. Оце якось так. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Ось ось показав я вам іще в тому році не було, бо я вже <laughs> робив це, не було в мене якби цих. Ну, знімати сильно пізно я почав. Считайте, в середині серпня. А так, зараз я вам вже поетапно буду все показувати. Чим я користуюся. Ось сітки я вам показав, що лучше, от випишіть, не пошкодуєте. Найдіть. Вона, бачите, заводська, фабрична, вона. Брадас, метр. Я не пам'ятаю, це ж було ще 2 чи 3 роки назад я виписував. Ну, коротше, оце отак от. Називається Брадас, 40 плотні, ну, 40 в неї затінення і метр ширина, рівно метр ширина. Два краї фабрично зароблені. Що тут ось видно полоса така, що тут, а полоса десь ну, близько 4 см. Тут і там така усилена. Так що якось так. Все. На цьому все. Всім до побачення. Дякую, що дивитеся.